Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І я в першу чергу від щирого серця хочу привітати вас з світлим святом Великодня, який вчора всі ми разом святкували. Ну і так сталося, що саме в цей день я вчора святкувала свій 43-й день народження. До речі, у мене дуже часто, протягом мого життя, мені виповнилося 43 роки, і протягом свого життя я разів 6, мабуть, а то й 7 на свій день народження траплявся <laughs> Великдень. І мені якось так це ніби з одного боку приємно було, а з іншого моє свято трошки нівелювалося цим загальним таким святковим піднесенням, яке відчували оточуючі, і в унісон наповнювалися гарними позитивними емоціями. Тому сьогоднішнє відео буде присвячено парфумерним подарункам, які я отримала на свій день народження. Скажу, що ці подарунки я отримала ще на початку квітня. По-перше, це представники бренду, з яким я нещодавно познайомилася, і він виявився для мене суцільним відкриттям. І мова йде про бренд Fragonard. Я з ним познайомилася, до речі, вперше, не в той момент, коли мені на сліпі затести Гванца надіслала зразок аромату «Королева сердець». А як я вже потім десь собі усвідомила, моє перше знайомство сталося з цим брендом і одним з його ароматів, коли ми були під час перших півроку початку великого повномасштабного вторгнення, ми були в Калуші. І от господиня, яка нас гостинно приймала, півроку мене з моїм малюком, а перший час із чоловіком, її донька живе в Бельгії. Вони там люблять подорожувати, і от вони їздили у Францію, в Грас. Ну і, звичайно, були в музеї парфумерії Fragonard. І звідти вона привезла аромат, який мені дуже сподобався, але, якщо чесно, і озираючись уже на період 3 років, я якось сам бренд Fragonard не викликав у мене ніяких парфумерних асоціацій в той момент. Але аромат дуже сподобався, він називався «Красива ніч» і дуже духмяно, розкішно звучав такою трояндовою тональністю, тональністю фіалки, тональністю гарденії та герані. Дуже приємна така якась деревинна тональність в ньому відчувалась, неймовірно красивий аромат. Ну, тоді я його як поціновувачка парфумерії відзначила для себе, але не Якби в мене не виникло бажання також, щоб цей аромат став частиною моєї колекції. І лише після мого знайомства з ароматом «Королева сердець» мені захотілося зараз, от в мені таке є велике бажання поповнювати свою колекцію ароматами цього бренду. Ну і, власне, на день народження я подарувала собі два отаких красунчика, вони в таких цікавих торбинках, тобто коробочок немає для цих ароматів, вони от в такому текстилі. Мені здається, що це ще якась така, ну, можливо, машинна, а може й ручна оця технологія нанесення малюнку на текстиль. Дуже красиво, дуже ефектно. І одним з таких ароматів в моїй колекції і подарунком на день народження став аромат Belle de Nuit. Красива ніч. Цей аромат якраз він і був у моєї господині, і його красиве, якесь таке розкішно оксамитове звучання мені зараз по-новому настільки красиво відкрилося. Зовсім-зовсім небагато я відносила цей аромат, але його звучання настільки для мене приємне. Якесь таке воно глибоке, насичене, знову ж повторюсь, оксамитове. І от таке оформлення флакону в такому ніби золотистому нанесенні якраз і говорить про якусь оцю таку м'якість, про ніби якесь таке миготіння, про звучання, яке неймовірно от красиво. Квітень був такий сонячно теж прохолодний, і в дні, коли світило сонечко, але дув такий, повівав досить потужний вітерець, цей аромат неймовірно красиво відкривався. Це просто якась така, знаєте, вишукана парфумерна симфонія, якою ти хочеш насолоджуватися, яку ти хочеш відчувати. Останнім часом я все-таки надаю перевагу нанесенню аромату на тіло. От після ванни вийшла, коли ми там кудись збираємося в садочок їхати з малюком, там я йду по справах, ще не вдяглася, повністю там нанесла на себе аромат той чи інший, і потім так отримую велике задоволення, коли аромат лине от з комірця, я наношу на лікті, на руки, так ніби до тіла руку притискаю і наношу, потрапляє аромат і на руку, і на тіло, і тоді дуже приємно от з цієї ліктевої зони відчувати аромат, і я отримувала неймовірне задоволення від того, як звучав цей аромат. Ну і ще один красунчик, яким я себе порадувала на день народження, це також аромат бренду Fragonard.
L'Eau de Bonheur – вода щастя. І яка вона красива. Цей аромат саме от в такому подібному профілі звучання, яке мені зараз дуже імпонує. Це свіже, невагоме, прозоре, якесь таке, ніби теж воно трохи миготить, якась є приємна гірчинка, якась є приємна така, знаєте, освіжаюча тональність. І дійсно аромат побудований довкола красивих цитрусових компонентів і компонентів, які створюють таке невагоме відчуття якоїсь приємної чистоти, розкоші, якогось такого вишуканого, ненав'язливого, максимально натурального звучання. В серці аромату знаходиться неролі, жасмин, магнолія та нота мате. Стартує аромат красивими цитрусами. Це лайм, бергамот, це нота мандарину та нота базиліку. Дуже свіжо, невагомо, прозоро. До речі, колір аромату, не аромату, а колір флакону трошки є як підказкою того, яким це є аромат. Він ніби дійсно такий прохолодний, хрусткий, ніби якась, знаєте, така льодяна вода, в яку ти занурюєшся і відчуваєш оце неймовірно красиве, таке тонізуюче, якесь таке розслабляюче і, ну, знову ж таки, невагоме, дуже-дуже приємне відчуття. І звучання нот бази, а це кедр, ваніль та сантал, закріплюють, дещо ущільнюють аромат. Ну, для мене немає цієї, знаєте, в цьому ароматі якоїсь такої глибокої ванільної, такої ніби десертності або солодкуватості. Немає якогось такого, знаєте, чогось м'якенького. Все якесь таке, як ніби шматочок льоду, але не знаю, для мене настільки це красиве, для мене його звучання, якщо от порівняти якусь таку подібність профілю відзначити, то це може бути аромат, подібний до композиції Guerlain Aqua Allegoria Neroli Vetiver. Оця легкість, прозорість, приємна свіжість. Дуже красива композиція, теж його носила, так приємно було його відчувати на тілі, якась така є в ньому свіжість, і це ніби, знаєте, отаке свіже, невагоме, якесь прозоре звучання, воно ніби тебе готує до цього такої літньої та весняної свіжості, іноді вже, якщо про літо, то спека, і якийсь такий приємний, легкий, невагомий аромат, який разом з тобою проводить і дає можливість якось приємніше переживати ці спекотні дні. І оцей аромат вже мене якраз налаштовує на весну. Мені вже знову захотілося заглянути в серію Аква Алегорії Guerlain, подивитися, які там такі свіжі, красиві, невагомі аромати є, якими би з них поповнити свою колекцію. Хочеться чогось такого легкого, дзвінкого, невагомого і максимально красивого за своїм звучанням. І саме таким ароматом для мене є ця композиція <laughs> «Водичка щастя», дійсно неймовірна насолода, і я дуже тішуся з того факту, що зробила собі такий парфумерний подарунок і якусь таку додаткову собі радість і можливість познайомитися з новим ароматом подарувала. Так що, власне, от такі сьогоднішні мої парфумерні подарунки, які я отримала на свій 43-й день народження. Я неймовірно з цього тішуся і, до речі, щиро рекомендую кожному з вас познайомитися з сьогоднішніми героями. Вони прекрасні за своїм типом прояву, манерою звучання. Якщо говорити про воду щастя, вона така легка, невагома. Я її десь оновлюю кожних 4 години. Ну, мені хочеться відчувати оце таку приємну, цю тонізуючу, таку дещо гіркувату свіжість. А якщо говорити про красиву ніч, то вона така розкішна, шлейфова, стійка, і її дуже добре відчуваєш протягом всього дня, і я її не оновлюю на собі, в неї такий дуже приємний такий післясмак парфумерний на вечір, коли лягаєш відпочивати, і десь на волосі там відчувається ця композиція. Тому я щиро, до речі, кожному з вас рекомендую і раджу до затесту ці композиції. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди, замовити від Леванти сьогоднішніх героїв, аби познайомитися з ними, ну і скласти власну ольфакторну експертизу. Також в описі під даним відео я залишу свої посилання на свої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де також ділюсь своїми парфумами з моєї колекції, займаюся розпивом, тому можете знайти мене там, і ми можемо і поспілкуватися, і можете проглянути, власне, всю мою парфумерну колекцію, і, можливо, якийсь її представник вас зацікавить, і ви захочете з ним познайомитися, аби прийняти потім остаточне рішення стосовно купівлі повномірного флакону. Тому не соромтеся, пишіть мені в кожному з ресурсів, де я присутня. Я з великою радістю завжди відгукуюсь на таке біляпарфумерне спілкування, мені це теж дуже цікаво.
А якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємно ваша підтримка. До речі, в коментарях залиште вашу парфумерну експертизу, якщо ви знайомі з сьогоднішніми героями або ж, власне, з самим брендом Fragonard. Можливо, ви можете мені та глядачам каналу порекомендувати ще якісь композиції, які дуже класно, вишукано, актуально, самодостатньо звучать. Я з задоволенням відгукнуся на ваші рекомендації, оскільки, так, знаєте, з великою цікавістю зараз ставлюся до цього бренду. Ну і якщо ви щось порекомендуєте, при нагоді обов'язково скористаюся вашою порадою, тому зустрічаємося в коментарях. А особисто від себе вкотре хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!